Привіт, друже! Пропоную тобі пограти в гру "Де знаходиться предмет". Спочатку ми разом складатимемо речення за картинками, а потім ти сам. Ну що, починаємо? Книжка лежить на столі. Хлопчик сидить на стільці. Стілець стоїть біля ліжка. Машинка стоїть під стільцем. А тепер ти. А тепер давай разом. Гребінець лежить на трюмо. Торшер стоїть справа від крісла. Молодець, в тебе чудово вийшло. До зустрічі!